Привіт! Мене звати Олена і це канал Простір любові. Вітаю вас на своєму каналі та в своєму новому відео. Усіх постійних глядачів, також нових глядачів, тих, що щойно підписалися. Дуже дякую за вашу підтримку вподобайками. Дуже подобається спілкуватися з вами під відео в коментарях. І також підписуйтесь, хто ще не підписався, і ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ось уже близько двох тижнів мій ранок починається із йоги, чому я дуже рада, це дуже насичує енергією, чи може розслабляти кого, кому що потрібно. Я включаю собі йогу на каналі Я Душа Аліни. Якщо хочете, кому цікаво, я залишу посилання у описі. Для тих, хто вперше на каналі, поближче з вами познайомлюся. Як я й казала, мене звати Олена, я мама трьох синів. Ми живемо в столітній хаті Мазанці, в якій ми власноруч робили ремонти з чоловіком. І також я не зупиняюся, я постійно щось змінюю, намагаюся зробити ще затишніший наш дім. Готую якусь нескладну їжу, також іноді шию, прибираю, тобто тут буде якась мотивація і на прибирання, і на затишок, і на якісь творчі ідеї. Також я дуже люблю кімнатні рослини, і в мене їх, їх багато, є огляди, окремі відео по кімнатним рослинам. Ще в нас є котик маленький і старша кицька. Також я люблю читати і іноді знайомлю своїх глядачів із прочитаними книгами, рекомендую те, що мені зайшло. А ще я дуже люблю щось майструвати руками, реставрувати меблі, щось фарбувати, колись займалася декупажем, тому тут ще на каналі, можливо, буде багато ді ай вай. Дуже люблю в йозі цю позу дитини. Це я щойно приїхала з пошти, на фоні в мене шумить турка, заварюю собі каву і мені вже не терпиться, починаю розпаковувати посилку, що привезла.
Це підлогова вішалка, яку я замовила хлопцям в дитячу кімнату, бо там з певними перестановками у нас трошки не вистачає місця для зберігання одягу. В мене там меблі є темний горіх і також венги, тож вішалку я взяла в кольорі темний горіх, хоча в них була і венге, але в наявності був тільки горіх, ту, що можна було одразу відправити, то я вирішила, нехай буде горіх темний. Вішалка складається з двох частин, вищої і трошки нижчої, і з ним, знизу між ними така, наче стієчка, перегородка. Брала вішалку саме в такому дизайні, тому що вона нам підходить до інтер'єру, тим більше у мене вже є досвід користування такою вішалкою підлоговою. Вона в нас стоїть у спальні, тому що там дуже мало місця, всього сім квадратних метрів, і стоїть у нас там ліжко, а не диван, тобто немає змоги складати. Ну, ми так і хотіли, та, щоб це було саме ліжко, і тому там вміщається тільки така вішалка. Так, це я показую, що в мене вже кава закипіла, заварилася. Я виключаю трошки раніше, бо заварюю неповну турку. Дуже мені зараз подобається пити свіжезмолоту каву. Також я, як завжди, п'ю з молоком. Підігріваю спочатку в мікрохвильовці, а потім збиваю. А кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Задоволена поки що своєю електротуркою новою. В принципі, все добре виходить. Єдине, що коли менше, ніж там, ну, якщо на дві чашки заварювати, то якраз добре, вона автоматично відключається вчасно. А якщо заварювати трошки меншу кількість води, то, мені здається, вона все-таки перекипає, тому я її сама вимикаю. Ну, хто дивиться мене постійно, знає про мою слабкість до солодощів і до того, що я вирішила, ну, намагатися обмежити е, солодощі.
І ви знаєте, в мене поки що виходить, чому я дуже рада. Уже більше тижня я взагалі не купую ніяких ні шоколадок, ні тістечок, тобто нічого такого. Єдине, що я їла, купувала батончики, ну такі вони ручні, корисні, ну ручної роботи мається на увазі, із сухофруктами, горіхами і на меду, тобто без цукру. І от тиждень поївши таких горіхів, я подумала, а чому б не зробити таких корисних цукерок самій? Ну, це ж буде і дешевше, і смачніше, і свіжіше, тому що я знаю, що я ось їх приготувала і одразу їм. Тож, далі, кому цікаво, буде рецепт приготування. Це вже, до речі, я насолоджуюсь кавою і своїми ще створеними власними руками цукерочками. Вони дуже смачні, мені сподобались. Ну, звичайно, потрібно було, щоб вони ще трошки в холодильнику постояли, але я дуже спішила. Перед тим, як почати їх готувати, я зайшла в YouTube і подивилася там, я не знаю, три чи п'ять різних рецептів, хто з чого роблять. І врешті-решт я вирішила створити свій <laughs> рецепт. Подивилася, що в мене є. Я начистила волоського горіха, ще в мене було трохи арахісу, були, було насіння соняшника, тож я все це змішала. І зараз на сковорідці його трошечки, на сухій сковорідці підсмажу. Ну так, більше прогрію, щоб воно відкрили горіхи свій смак і запах. Волоський горіх у мене був свій, і перед тим, як я сіла його лущити, замочила родзинки, і ще в мене трішки було чорносливу. Їх треба замочувати десь на двадцять-тридцять хвилин у холодній воді. Далі всі підсмажені горішки я засипала в чашу блендера і їх подрібнюю, але не сильно. Зараз покажу, які вони в мене, хоча ви можете іншу консистенцію робити. Далі в чашу блендера я засипаю уже замочені, просушені родзинки і чорнослив. До речі, сюди можна додавати все, що завгодно. Я думаю, я ще й з курагою спробую, можливо, з фініками, але з родзинками мені дуже сподобалось, тому що вони дають таку кислинку. І цукерки тоді виходять неприторні.
Далі я змішую горіхи із сухофруктами і додаю десь столову ложку меду. Потім гарно все це перемішую і взагалі-то було б добре його поставити в холодильник на кілька годин, щоб ця маса стабілізувалася і не була такою надто рідкою. А ще я до цукерок додала какао, бо я дуже люблю такі якісь, щоб вони були типу шоколадні. І, до речі, можна додавати кероб, якщо ви, у вас таке є, або ви таке любите. Після того, як ця маса трошки постоїть в холодильнику, ми починаємо формувати цукерочки. Формуються руками, я брала просто чистими руками, хто може працювати в рукавичках, то, будь ласка, одівайте рукавички, кому як зручно. І обмокуються вони, я спочатку почала в кокосовій стружці їх обмакувати, потім я ще взяла кунжут і ще залишки горіхів, тому що ту порцію горіхів, що я підсмажила на ту кількість сухофруктів, ну, сухофруктів, мабуть, було там близько ста-ста п'ятдесяти грам. Було дуже багато, тому горішки в мене залишилися, і я останню партію обмакувала в горішки. І в мене, в принципі, залишилось, я думаю, що ще на порцію таких цукерок горішків вистачить. Залишиться тільки докупити сухофруктів. Тож цукерочки мені дуже сподобалося, їх в мене получилося. Я, правда, нічого не важила, все робила на око, покуштувала, мені на смак сподобалось, то я так і залишила. Цукерочок получилося сімнадцять штучок, не важила стільки це на вагу, і потім їх потрібно тримати в холодильнику. Краще робити з вечора, до ранку вони тоді будуть готові. Але мені хотілося дуже швидко, то я поставила у морозилку. І вже через годинку пила з ними каву. А це в мене ще одна обновочка. Вирішила купити собі масляницю. І оскільки е, там мінімальне, мінімальне замовлення було від триста гривень, а масленичка коштувала десь двісті п'ятдесят п'ять, то я до неї в комплект замовила ще млинок для солі чи перцю.
Вибрала в такої фірми з таким малюнком, тому що мені дуже подобається фірма Маестро, і якраз в мене такий вже є і заварничок, і глечик. І це я вже помила масляницю, витерла її насухо серветкою і кладу сюди масло. Такий в мене гарний кухонний наборчик буде. Ну і підкріпившися кавою із саморобними своїми дуже смачними цукерками, я продовжую займатися вішалкою. Витерла її від пилу і вже в вітальні продовжую складати. Там нічого складного, просто її е, треба як всунути ніжки, і там є отвори під саморізи, і після цього я піду в передпокій, в коридорі їх закручу.
Отож, зразу покажу, як у нас тут зараз є. Чому я вирішила придбати вішалку? Тому що тут у нас раніше стояв комп'ютерний стіл, покажу який. Ми його вже перетягували, він дуже старий, ми його купували разом із тим письмовим столом, який він був, ще коли мій старший син йшов в перший клас, а це було ще в дві тисячі восьмому році. Стілець цей, спинка в нього зламалась, я вже вирішила, що я не готова щось з ним чи ремонтувати, чи що, просто віддала в добрі руки на реставрацію чи на запчастини, не знаю, хай люди як хочуть. Після цього цей стілець, який стояв тут, і він нам слугував якраз от, щоб повісити одяг. І, в принципі, мене, ну, не дуже смущало, що він тут за дверима стоїть, його, ну, так майже не видно було, як заходиш в кімнату. Але цей стільчик переїхав сюди. Комп'ютерне крісло ми поки що купувати не будемо, тому що в нас з'явився іще синтезатор і, ну, місця стало менше. І вирішили, що буде так. Але проблема одягу залишилась, тому що, ну, якщо там стілець під стіною, де його не видно, ну, типу отак ось, у мене ще якось я можу на це дивитись, то от коли стоїть за столом, я ніяк не можу. Мені не подобається естетично, що на ньому одяг. Зараз, якщо він не тут, то він отам на кріслі лежить, мені це теж дуже не подобається. Оскільки ще одного стільця купувати, ставить сюди я не хочу. Ну і по-друге, в нас стільці оці продаються тільки парами, мені пара не потрібна, то я вирішила купити отаку ось Вішалочку підлогову спеціально для того, щоб класти на неї одяг. У нас така вішалочка є у нашій спальній кімнаті, тільки біленька під інтер'єр спальні. І от зараз я покажу, як би я хотіла, щоб було. У мене завжди йде дилема між естетикою і практичністю. Так от, показую мою, ну, плюс-мінус ідеальну комнату, кімнату дитячу. Я б хотіла, щоб ця вішалочка стояла тут за дверима. Тоді, коли заходиш, то одягу не видно взагалі. Стільчик, щоб був завжди отак от, е, ну, без одягу. Тут, до речі, синтезатор, ми до нього придбали банкетку піаніста, дуже зручна, там регулюється висота. І вона така широченька, що, в принципі, якщо з дитиною, то можна навіть удвох сісти і спробувати зіграти в дві руки. Ну, звичайно, котячий туалет я б не хотіла, щоб там був, але оскільки, як я вже казала, у нас двері в цій частині хати такі, що ми коти не можуть відкривати, то я ставлю тут туалет. Ну, тут я хотіла б, звичайно, щоб на поличці хлопці ці трошки краще навели порядки, але, ну, я не буду цього робити, хай самі займаються. І отут я б дуже б хотіла, щоб було б отак, і щоб тут не стояла сушилка. <laughs> Отак, в принципі, ну, тут навіть у нас є гачки, на яких висять наші халати. Ну, в принципі, навіть вони мене влаштовують. Отак мені хотілося б, щоб виглядала кімната. Але, але в мене ще є отаке о, і мені його кудись треба прилаштувати. В вітальні воно стояти не буде, тому дитяча буде виглядати трошки по-іншому. Ну і отак вона виглядатиме, тому що це практично, тому що мені все-таки кудись потрібно поставити цю лампу. До речі, є ще одна, це лампа мого сина, друга стоїть на кухні, і вже цю туди нема куди поставити. Е, ну, поличка буде тут стояти, тут все-таки буде стояти сушка, тому що, ну, я її на літо прибираю, звісно, і сушу одяг на вулиці, але зараз, коли сонце буває там буквально, я не знаю, кілька днів на місяць, а то похмуро і е, переважно там якась мрячка чи дощ, то я в основному сушу одяг тут. Я знаю, що я з вечора попрала, повісила, і до ранку біля груби він висихає. Хоча, ну, дійсно, я дуже люблю це свіже повітря, коли він, е, одяг сохне на вулиці. Але через те, що біля груби він швидко висихає, то зазвичай він, ну, в принципі, нормальний запах має. Ну, якось так.
А, ще хочу пояснити щодо цієї шафи, що я так заставила лампами і до неї незручно добиратися. Насправді ця шафа – це моя господарська, вона тут, в принципі, тимчасово, там стоїть пилосос, там прасувальна дошка і таке інше. Тобто я туди, ну, не щодня в цей шкаф добираюся, тому поки що ця лампа буде тут. А взагалі я планую, що коли ми добудуємо котельню, котел із кухні переїде вже в котельню, там звільниться місце, я заберу туди цю шафу, ну, звісно, доведеться замінити фасади і зробити білий корпус, не знаю, чи самоклейкою, чи пофарбувати. І я думаю, що цей пенал, що тут стоїть, він переїде в цей кут. І тоді вже в цьому куту буде стояти або вішалка, або ці лампи. Так. А ще таке питання, що у вас переважає? Вам важливіше, щоб це було естетично, щоб було гарно, чи все-таки, щоб це було зручно, щоб було практично? Бо мені завжди хочеться, щоб це було гарно, тобто, якщо воно просто зручно, але виглядає не естетично, воно мене насправді буде бісити, доки я не придумаю, як зробити так, щоб, ну, хоча б мені трохи <laughs> було легше і естетичніше. Напишіть, як ви відноситесь до естетики і до практичності, як ви поєднуєте. Але, звісно, я не можу зробити дитячу кімнату музеєм, да, і <laughs> щоб тут не було нічого розкиданого, все було як це, особливо з одягом, ну, це взагалі. Ну, я, наприклад, не бачу все, ну, куди його дівати, бо я сама користуюся е, стільчиками е, як вішалкою. Чому? Тому що, ну, от я вдягнула, наприклад, джинси і кофту, да, один раз, да, чи два рази. Ну, тобто я його на вулицю вдягнула, на годинку сходила в магазин, прийшла. І що мені вже його, ну, тобто в прання кидати, ну, воно ще не брудне. В комод я його не покладу, бо воно вже ношене. В шафу вішать. Ну, я не вішаю такі речі в шафу, у нас шаф, в принципі, таких, щоб вішати, обмежено. Тобто воно в мене висить на стільці. Одяг домашній і одяг, який я вдягаю на вулицю. Так само і в хлопцях. Це шкільний одяг, це домашній одяг і у Дані там одяг, в якому він ходить гуляти на вулицю, але не в школу. І оцей одяг на стільці в нас постійно є. Цікаво, як у вас. А тож, в якомусь із минулих відео я казала, що мені тут не вистачає полички. І вже поличку, в принципі, зробили. Ось вона лежить, але їй треба ще прикрутити вушки, щоб повісити. Зараз я цим буду займатися. Розкажу, як вона у нас була. Цю парту я замовляла раніше, ніж ми купили диван. І по, ну, стандартним розмірам дивану я попросила, щоб стільницю зробили, ну, вона була, здається, сімдесят п'ять.
Зараз вісімдесят. На п'ять сантиметрів коротше. І після того, як ми купили цей диван, я зрозуміла, що а він стояв, стільниця, отут мені п'ять сантиметрів був такий проміжок, куди все падало, і мені там не вистачало цих п'яти сантиметрів. Тоді я замовила ще одну стільницю, трошки більшу, а цю просто поставила, вона в нас стояла за кріслом. І от коли я вирішила, що мені тут потрібна поличка, я згадала за цю стільницю. І ми скрутили з неї. Да, в неї є деякі пошкодження, якщо придивитися, бо кріпилася стільниця до стола, але ну, для мене це не принципово, їх там знизу не буде видно. До речі, в мене була схожа ситуація зі стільницею. Цей комод я теж замовляла, і якось ми е, не домовилися, що я не знаю. Е, я думала, що я замовляю із темною стільницею, а майстри, ну, зробили мені із такою стільницею. І коли його привезли, я одразу побачила, що щось не так, ну, але оскільки вже привезли, то так і було б. Але я, знаєте, я тиждень походила на нього, подивилася, думала, можливо, мені так більше сподобається. Якщо я знайду фото, я покажу, як він виглядав. Як він виглядав із світлою стільницею. Ну, мені так і не сподобалось. По-перше, тому що в мене отут темна стільниця, у мене там темна стільниця, і тут світла вона якось, і темна поличка. Не йшла мені. Я замовила тоді темну стільницю ще одну, а ту світлу теж поставила за шафу. І що ви думаєте, влітку, коли я робила кухню, я з цієї стільниці взяла до неї ніжки із нашого обіднього столу старого і зробила тумбу. Покажу, як вона виглядає. Так що, ну, якщо мені щось не подобається, я завжди змінюю, тому що, ну, мені важливо, щоб воно мені подобалось. І я завжди впевнена, що ті речі, які я, ну, там, стільницю, да, яку зняла, що вона в мене не пропаде, тому що, ну, завжди вона десь мені пригодиться.
Ну, а це наглядний приклад того, за що я люблю свою дерев'яну хату з глиняними стінами, тому що будь-які там картини, полички я вішаю сама дуже легко, без допомоги перфоратора і чоловіка. Я просто спочатку саморіз трошки вбиваю молотком, а потім докручую викруткою. І розставляю на поличку якийсь декор та Даніні книжки.
Поки що буде так, поставила сюди ще скриньку, якісь сухоцвіти, гортензію з лавандою.
Це, до речі, нова книжка, яку я замовила. Вже отримала «Малюк та бюджет», дуже цікава. Ну, тільки почала читати, по відгукам дуже цікаво має бути. Це книжка українського автора Любомира Остапів «Як українським батькам виховати фінансово успішних дітей». До речі, дуже класно, що це є трилогія, там є любов і бюджет, і сім'я та бюджет. А це третя книжка «Малюк та бюджет». Я не знаю, чому я почала з неї. Ну, мені хочеться, да, виховати Даню максимально, щоб він був, ну, вмів справлятися з бюджетом, вмів заробляти гроші. Але щось, щось мені підказує, що перші дві книжки я теж куплю. Ще хотіла поділитися одною новиною. Це ж лінзи треба було взяти. Ми замовили Данилку лінзи, ось отримали, і ну, я трошки така налякана, тому що в мене це перший досвід, я взагалі не знаю, як ними користуватися, як ставити. Ну, звичайно, я вже подивилася якісь відео в Ютубі, маю якесь уявлення і будемо пробувати. Ну, по-перше, лінзи нам для чого треба? Це для мого меншого сина Данила. Він взагалі дуже любить грати в футбол, і коли восени ми вже хотіли його записати на секцію, то тренер сказав, що в окулярах категорично ні, він не може займатися. Ну, це і зрозуміло, це техніка безпеки, звичайно. І тоді ми говорили про те, що, можливо, з лінзами можна буде йому займатися чи футболом, чи на якісь інші види спорту ходити, бо по цьому дуже в нього обмеження. І якось ми думали-думали, і потім ось тиждень тому <laughs> у нас сталася неприємність з нашими окулярами. <laughs> До речі, зламалися вони при дивних обставинах, ну як дивних, смішних. Ми з Данькою обійнялися і отут тріснуло. І ще й сміялися, що коли він, ну, була в нас у листопаді ситуація, ну, постійні глядачі знають, коли він потрапив під машину, і якраз удар припався в обличчя, в ніс, якраз в окуляри, то вони тоді вижили, вони навіть ніде не тріснули, після того він їх іще стільки це, майже три місяці носив. А тут ми обійнялися і все, <laughs> вони втомилися. Тобто зараз, доки прийшли лінзи, я їх недавно забрала, він ходив в своїх старих окулярах, ті, що були до цього, вони трошки слабші за ці і вони трошки менші, тому йому в них вже тіснувато. І от я вже подивилася, що потрібно для лінз. Цікаво, хтось із моїх глядачів носить лінзи, настільки це взагалі важко. Взяла такий комплект із, одразу із пінцетом і з коробочкою.
І рідину взяла. І я дуже сподіваюся, що якось у нас все вийде, що ну, спочатку я йому буду їх вдягати, потім я все-таки сподіваюся, що він сам зможе їх вдягати. Дуже сподіваюся, бо в мене в самої фобія, я дуже не люблю, коли мені в око лізуть. <laughs> Тому не знаю. Побажайте нам удачі. Таке. От такі от у нас новини. Звісно, я йому ще планую замовити і окуляри, щоб були два варіанти, що швидкі, що ти просто вдягнув окуляри і пішов, а якщо там займатися спортом чи якісь більш такі серйозніше, то тоді, щоб вдягати лінзи. Чому я не, не замовила окуляри одразу? Ну, тому що в нас десь через місяць, ну, можливо, навіть швидше, швидше буде і в зв'язку з цими подіями. У нас планова буде перевірка зору, і я просто хочу, щоб уже більш актуальний був рецепт на окуляри вже по його, ну, на теперішній час.
У Данилка вже було кілька уроків фортепіано, і він мене запросив на перший концерт.
Я загубився, дубль два.
<laughs> Давай. То ти підглядай.
А на цьому буду завершувати. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, що вам було цікаво, щось корисно. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал, хто ще не підписався, і чекаю вас в коментарях.